Допомогу для Херсонщини збирають у волонтерському центрі "Нескорена нація". Воду, ліки, засоби гігієни, матраци, подушки, ковдри, їжу швидкого приготування, каву, чай, крупи, портативні газові плити із балонами, рушники, одноразовий посуд, білизну, вологі серветки та корм для тварин просять приносити у Коломийський народний дім.
Волонтерський центр при Народному домі в місті Коломиї організовує збір речей першої необхідності для допомоги херсонцям. Наразі першочергово потрібно засоби гігієни, матраси, подушки, ковдри, їжа швидкого приготування, кава, чай, крупи, а також портативні газові плити з балонами, рушники, одноразовий посуд, натільна білизна, вологі серветки та питна вода у великій кількості. З медикаментів необхідно заспокійливі, противірусні та таблетки для очищення води і необхідний корм для тварин у великій кількості. Хто має можливість, будь ласка, долучайтеся. Ми працюємо щодня з 9 до 18 години. Приходьте, привозьте, приносьте і допоможемо нашому незламному Херсону. Слава Україні!